Як кажуть, вік живи, вік учись. Ми вже почали обсмажувати каву на наших ростерах, які е, будемо продавати. Вона зараз є в наявності на один та на два кілограма. І вже замінили оцю покупну каву на нашу свіжообсмажену кавусю, колумбійську арабіку. Е, я вже трошки сьорбаю. Єдине, що е, особливість арабіки, як сказали умні люди, що вона вся кисла. Або оце е, звичайне покупне зерно з магазину. Тут арабіка і робуста намішані, плюс до того по, по, похідність е, зерна також різна, і е, Африка, Бразилія, Колумбія, тобто там все, все намішано. А, ну і відповідно трошечки він піджарений, скажімо так, і смак, що запах такий собі. А тут ну, просто чиста колумбійська арабика, трошки кисленька. Ті, хто п'ють з цукром, взагалі кажуть, проблем нема. Я без цукру, тому мені трошки кисленька. Хотілося б трошечки витримати після креку його ще трошки піджарити. Може, Сергія попрошу в наступну поставку, наступну партію, і зробимо по-інакшому. Але в цілому нормальна смачна кава. А пахне як в порівнянні з цією, взагалі кайф. Тому, хто хоче обсмажувати каву, welcome за ростерами до нас.